Вітаю! Ми оглядаємо книги з макулатури. І сьогодні в нас певний тип книг, який проіснував доволі недовго. І зник він в зв'язку з науково-технічним прогресом. Тобто з'явився інтернет, з'явились більш інші, швидші, доступніші способи розв'язувати домашні завдання. Але в певний час, в 2000-ні роки, з'являлись такі книги, які називались усі готові, просто готові ГДЗ, готові домашні завдання. Ну, вони є готові ГДР, вон може вийти, готові домашні роботи тощо. Отже, я їх розклав в послідовності по класах. Перші вони починали з 5 класу, ось як ми бачимо, готові домашні роботи, готові домашні завдання. Все за 5 клас. Не знаю, наскільки вони можуть бути актуальні, так комусь чи згодитись. Але все ж я думаю, я їх покажу, продемонструю, і далі вони, скоріш за все, підуть вже в переробку. Їх доволі немала стопка. Отже, 5 клас, 2005-2006 рік, за новими підручниками 12-річної школи. Тут є математика, рідна мова, російська, англійська, німецька, французька, українська, мови і українська література, зарубіжна література, розвиток мовлення. Так, тут є, напевно, вказано, за якими саме книгами. Математики, Мерзляк, Полонський. Ну, не знаю, чи комусь ця потрібна взагалі інформація, чи ні. Твори. Мерзляк, Полонський, Якір. Ось така ось книжечка. Який в неї був наклад? 20 тисяч примірників. Надруковано ВАТ видавництво Харків. Дуже подібна книжечка. Тут у нас математика, два підручника, твори, твори. Математика. А, ось автори. По яких книгах. Англійська, Плахотнік. Харків. Знову ж таки, видавництво Торсінг, 2004 рік. Наклад 20 тисяч примірників, так само. Ось грубенька така вже в твердій обкладинці книжечка. Усі універсальні завдання, домашні, твори і так далі. 2014 рік, тобто не лише в нульові. Я вже навіть давно-давним школу закінчив, а це ще видавались такі. Для шкіл з українською мовою навчання. Харків, знову видання. Автори. А ось зміст. Можете подивитись, чи є тут потрібні вам книги. Можливо, ви ще готові скористатись такими книгами, які допоможуть навчанню ваших дітей. Хоча я не знаю, як це може допомогти, якщо тут вже все розв'язано.
Так, наклад 8 тисяч примірників, 75 гривень коштувала ця книга в свій час. Далі найтовстіша книга за 7 клас Аудіо ГДР. Готові домашні роботи, 7 клас, 37 компонентів. Аудіоконспекти, MP3, готуйся до уроку хоч на перерві. Диск усередині. Уперше ГДР надає можливість підготувати усні домашні роботи саме якісно, як і письмові. Ну, цікаво. Ну, це товщина, це просто капець. Так, ось по книгах, яких вони готують. Алгебри, геометрії, хімії, фізика, рідна мова, російська, англійська, біологія, географія, історія України, твори. Ось така мега книга. До речі, як ми бачимо, диск на місці. Ось такий аудіоконспект. Новесенький. Да, 42 гривні на момент продажу, напевно, там бачимо наліпку. Наклад 26 тисяч примірників. Книжковий супермаркет в Хмельницькому був такий, а от є навіть фото підручників. Цікаво. Далі 7 клас ось такого типу у нас. Донецьк, 2002 рік. Тут вже вирвано трішки. Може, треба було швиденько списати на контрольній. Наклад 30 тисяч примірників. Так, перелік підручників. Ось алгебра, геометрія, фізика, твори. Знову 7 клас. 12-річна школа, нова програма. Книжечка в обкладинці. Так, автори підручників. Якщо когось цікавить, розглядайте. Так, розв'язання до підручника фізики. Ось такого. Такі у нас в одному класі лише, я пам'ятаю, давали. Квадратна майже книга така. Донецьк 2002.
Наклад. Наклад 30 тисяч примірників. Збірник з розв'язання та відповіді до збірника запитань і задач фізики 7-8 Лукашик. Ось такий збірник. Київ, 2005 рік. Це, бачите, готові відповіді конкретно до одної книги. Розв'язання до збірників. По таких збірничках я вчився. Ми їх купляли додатково і розв'язували звідти завдання різні. 7,50, бачимо ціна. Це були розв'язання до цих збірничків. 2005 рік. Харків. Все видавалось майже в Харкові. Та й зараз більша частина, напевно. 8 клас, такий самий збірничок. Це на що, щось різне? Чи однакові? А, геометрія і алгебра. Геометрія 8 клас, знову Щербань. Наклад 500 примірників. Фу, це взагалі якась рідкість. Ця книжечка. Так, два томики ось такі ГДЗ. 8 та 9 класи. Що тут у нас? Геометрія, хімія і російська мова і все, чи що? А, ні, тут ось перелік. Алгебра, різні автори. Геометрія, ціла купа, фізика, хімія, рідна мова, російська мова, англійська мова, німецька мова. Так, цікаво, за 14 рік книга, там теж була російська мова. 14 рік. Да, теж була російська мова. Я не знаю, ми вивчали російську, здається, типу факультативно, лише десь в 2002-2003 роках. Це був 5-6 клас, здається, і все. Рік чи два ми її вивчали. Тут до 14-го року ще купа російської мови. Так, англійська і німецька. Це у нас Торсінг видавництво, Харків. 2014 рік так само, я шукаю іншу книгу. 1000 сторінок. А в найтовстішій книжці не глянув кількість сторінок. Це у нас 1300. Взагалі серйозний об'єм. За 9 клас, тут тільки обкладинку покажу, можете подивитися авторів, чи потрібні вам відповіді до цих книг, підручників. О, ось такий збірник задач теж я навчався по ньому. І це до нього розв'язання.
2006 рік. Ну, а я випускався в 2007-му. Да. Купували ми такі книжечки. Ну, не відповіді, а саме завдання. З відповідями до домашніх завдань в мене була одна книга, мені був придбав старший брат. І я б не сказав, що дуже нею там користувався, бо не всі підручники там були, по яких ми навчались. Ну, але була. Теж з таким стикався. І остання для 10 класу. Дбайливим батькам. Видання четверте. Удосконалені, виправлені, доповнені. Цікаво, цікаво. Подача реклами. Так, де ж тут перелік підручників? Ну, напевно, в змісті так і дивіться. Алгебра, геометрія, фізика, фізика, хімія, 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 українська мова до 10-11 класу, англійська і твори. Ну, ось так. Така книжечка. Накладом 14 тисяч примірників. У кого такі були книги, пишіть. Цікаво почути вашу думку також про користь таких книг взагалі. А можливо, комусь вони і потрібні, також пишіть. Дякую за увагу, бувайте!